Приїхав до себе на ставочок перевіряти раколовочки. От, і рибу на опариш половити. От зараз провіримо раколовки. Чи щось попалося, я дві штуки поставив. І подивимося, чи щось буде клювати на опариша. Ставлю раколовку і що у нас по раках рахуємо? Раз, два, три. Ох, який. Чотири. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ох, який. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. П'ятнадцять раків. Ну що, йдемо далі рибу ловити. Давайте кинемо, подивимося, чи буде тут щось на таранічку. А в кущі кинув, не буде видно кльову. Якщо він буде, звісно. Ми ще чекаємо. Ох, як поволокло! Дивіться. Так. Перша є, на одна це не показатель. Знімаємо і далі закидаємо. Рибинку. Закидаємо. Моя попитка номер два, так кажуть. Оба, кинули. От, чекаємо. Чи буде кльов, чи не буде. Побачимо. Перша то дуже гарно взяла, повтору. Ну, буде кльов чи не буде? От дьорнемо. Оба, оба, і зразу, дивіться, дивіться, дивіться. Хоп. Так. От у нас і друга рибиночка на таранічку. Що? Кидаємо далі. Так, опариш у нас вже трохи життям помотаний. Але спробуємо третю зловити на цього самого опариша. На цього пожованого. Ану подивимось. Ох, як поволокла!
Так, друзі, знаєте, що я скажу? Сьогодні таранці бути. Що ловим далі? На парі вже зверху он аж. Над жилкою. Друзі, я поміняв опариша. Свіженько взяв, дивимося, що буде далі клювати. Закидаю. Ось, от сюди його під очеретик. Дивимося, чекаємо, чи буде кльов, чи ні. По перші три мене зразу порадувало. Так гарно клювало. Ну, чуть так у бік. Що трошки, не знаю, чи видно, чи ні. Оп, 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 давай, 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 давай. Опа! Ох, яка гарна темна. Ні, рибалка радує. Поправили опариша. Кидаємо далі. Ой, кинули. Подивимося. Трошки не в ту точку кинув, де кидав. Я трошки лівіше кидав. От тако дьорнемо. Я думаю, якщо вона є, вона замітить цю маніпуляцію. Може якось так зближити це типу плабобера, щоб було видно. А ну подивимося, де він там у нас. Ай. Не бачу. Так, по вудиці десь по жилці. О, є, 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 щось клює. Тихо, тихо, тихо. Є. Не знаю, чи вам було видно. Я пробував його там настроїти. О, ця вся красуня. Рибу кинули відеречко. Продовжаємо. Закинули от. О, по блобовера видно. А тепер я через телефон його бачу. Ну, подивимося. Опа, опа, нип, нип, нип щось. Ну давай, волочи. Що ти нипаєш? От так от, дьорнемо разок. Надіюсь, вона його не зволокла. А зараз його зближу, поки я його в телефоні бачу. От, а, ой, поволокло, не вспів я зблизити. Ну, красота, не рибалка. От якраз хотів собі на таранічку на опариш наловити, так в мене воно все йде. Поправимо нашого опариша і закидаємо далі. От, дивимося, чи буде кльов такий хороший, як був.
Щось трошки рибка притихла вже, так не бере зразу на люту. Ну, дьорнемо, поправимо. Ой, як поволокла! Ай, спустив! А ну ще раз. От кинули. Комарі на руках. Не дають спокою. Ну давай. Так, то я поправив отак. І вона заволокла. Ну ще раз так спробуємо. Не хоче, дайте ще раз. Отак. Щоб він. О, поволокло! Є. Ой. Хе-хе. Так, друзі, така рибалка. Ну, я бачу, з телефону багато не, не наловлю. Тому якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі. Далі будемо продовжати рибалку без камери. До зустрічі ще раз.